Запрошуємо вчителя музики та художньої культури Лапу Руслану Вікторівну.
Дипломом нагороджується Москаленко Дмитро, учень 2 В класу. Дипломом нагороджується Сіліонов Артем, учень 2 А класу. Дипломом нагороджується Жорновий Дмитро, учень 2 В класу. Дипломом нагороджується Ломоносов Андрій, учень 2 В класу. Дипломом нагороджується Філонов Анатолій, учень 2 А класу. Дипломом районного центру дитячої та юнацької творчості «Зоріт» нагороджується Вєтров Максим, учень 4 А класу. Дипломом районного центру дитячої та юнацької творчості нагороджується Чабанов Владислав, учень 2 В класу. Минулий, це за минулий рік. Грамотою районного центру дитячої та юнацької творчості «Зоріт» нагороджується Сопілко Денис, учень 4 В класу. Грамотою районного центру дитячої та юнацької творчості «Зоріт» нагороджується Поповкіна Дарина. Грамотою районного центру дитячої та юнацької творчості «Зоріт» нагороджується Тараненко Анастасія. Грамотою районного центру дитячої та юнацької творчості «Зоріт» нагороджується Рясна Ліза. Грамотою районного центру дитячої та юнацької творчості «Зоріт» нагороджується Довганенко Анастасія. Грамотою районного центру дитячої та юнацької творчості «Зоріт» нагороджується Лунгол Аня. Грамотою районного центру дитячої та юнацької творчості «Зоріт» нагороджується Kozak Наталія. Грамотою районного центру дитячої та юнацької творчості «Зоріт» нагороджується Волошин Станіслав.